Здійснити напад на територію НАТО до 2030 року, заявив очільник Федеральної розвідувальної служби Німеччини, пише Die Welt. Бруно Каль зазначив, що Росія може спробувати послабити єдність НАТО, поставивши під сумнів дію статті номер 5, яка передбачає колективну відповідь на агресію. Це сталося би за умовою, якби РФ напала на країну НАТО, а інші члени відмовилися визнати це нападом на весь альянс і не надали військової підтримки. Це стало би крахом НАТО і досягненням мети Росії.
Ну і Дональд Трамп призначив Кіта Келлога спецпосланцем США щодо України. Про це Трамп повідомив у соцмережі Truth Social, зазначивши, що Келлог має значний досвід у національній безпеці і був його радником у першій адміністрації.
Кіт зробив видатну військову та ділову кар'єру, зокрема, працював на дуже відповідальних посадах у сфері національної безпеки в моїй першій адміністрації. Він був зі мною від самого початку. Разом ми забезпечимо мир через силу.
Ну і Келлог – співавтор мирного плану, нагадаю, для України, який передбачає постачання зброї лише за умови початку переговорів, мирних переговорів з Росією. Келлог також пропонував карати країни НАТО, які витрачають на оборону менше 2% ВВП, позбавляючи їх гарантій за статтею 5 Вашингтонського договору. Сам Келлог – ветеран війни у В'єтнамі, був радником із нацбезпеки в апараті віце-президента Майка Пенса з 2017 по 2021 роки. Член America First Policy Institute, мозкового центру, що формує політику нацбезпеки для адміністрації Трампа.